Ось так виглядає салат, посіяний 26 лютого в касети. Правда, його прийшлось досвідчувати, бо було не дуже пасмурні дні. І 2 квітня він висаджений у теплицю. Той, що листовий, вже геть гарний, ряди зімкнулися. Ну, і в качанного, в принципі, ряди зімкнулися, але качанчики ще лише почали формуватися. Ну, бо в нього, звісно, строк дозрівання 60 днів після висадки розсади. А пів квітня він сидів, зовсім не ріс, тому що було холодно, теплиця не опалюється, а сонця не було, відповідно, вона не нагрівалася. Ну, в цілому должна сказати, що цілком даже непоганий результат. Можна пробувати садити. Ось вирізала собі головку на салат, даже не знаю, як вам показати, який у неї розмір. Отак, мабуть, ось. Ось, бачите, яка вона на фоні моєї руки. Тобто дома зважу, скажу, яка вага. Угу. Як сюди <laughs> добратися?
Положи його в тарілку.
О, 320 грам. Важить оця краса.